Чи потрібен GDPR вашому бізнесу, навіть якщо ви працюєте не в ЄС? GDPR – це загальноєвропейський регламент із захисту даних, тому багато підприємців думають, що GDPR застосовується лише до компаній, які зареєстровані в Європейському Союзі. Але це не так. Якщо ваш бізнес обробляє персональні дані громадянин ЄС, ви автоматично підпадаєте під цю вимогу. Компанія повинна відповідати нормам GDPR, якщо така компанія зареєстрована в ЄС, обробляє дані громадянин ЄС, навіть якщо компанія знаходиться поза межами ЄС, і компанія як ЄС, так і поза таргетується на користувачів з ЄС. Тобто, якщо ваша компанія зареєстрована в Україні, США чи в ОАЕ, чи в іншому куточку світу, але ви обробляєте дані користувачів з ЄС, наприклад, через форму реєстрації, робите розсилку, збираєте аналітику з метою реклами, ваш бізнес має дотримуватися GDPR, і ви повинні забезпечити належний рівень безпеки, щоб уникнути витоку інформації. Наслідки невиконання вимог регламенту можуть призвести до штрафу до 20 мільйонів євро або 4% річного обороту компанії, залежно від того, яка сума буде більша. Що ж тоді робити бізнесу? В першу чергу ви повинні бути GDPR compliance. Вам потрібно ознайомитись з основними правилами та принципами GDPR. Ви повинні підготувати вашу політику конфіденційності, тобто privacy policy для сайту, щоб вони відповідали основним вимогам. А також ви повинні забезпечити чітку згоду користувачів на обробку даних або збирати дані на підставі іншої законної підстави. GDPR – це про належний захист персональних даних, і наша команда може допомогти вашому бізнесу дотримуватися всіх вимог.